Привіт-привіт усім! Мене звати Марина і я рада вітати вас на моєму психологічному YouTube-каналі. Сьогодні ми з вами нарешті вдома, у нашій звичній такій атмосфері. І оскільки минуле відео було досить таким лайтовим, чиловим, то це відео буде на досить складну тему. Я вже знаю, що ви здогадались по назві, по обкладинці. Ми поговоримо про... Мені доведеться багато пікати це відео, щоб YouTube його не забанив, але я певна, що ви по контексту будете розуміти, яке слово я вживаю. Перед тим, як почати, нагадую вам підписуватись на мій канал, підписуватись на мої соцмережі, ставити вподобайки. Також а, наразі я повідомила новину про те, що починаю психологічне консультування як студент-психолог. З усіма деталями можете ознайомитися в інстаграмі у мене. І не будемо довго затягувати. Поїхали! Інформація, яку я сьогодні розповідатиму, вона не є якоюсь секретною, вона може знадобитися як психологам, так і звичайним людям. Вона може вам допомогти підсвітити якісь моменти, до чого необхідно бути уважним у спілкуванні зі своїми друзями, родичами, аби запобігати. Ми поговоримо про якісь основні пункти, по яким можна розпізнати, що людина хоче це зробити або готується, і про те, як можна спробувати запобігти цьому. Ось. Я вважаю, що, незважаючи на те, що ця інформація є досить складною, такою важкою для сприйняття, а ця тема є складною для обговорення, проте, звісно, вона дуже-дуже важлива. Ще маленька передісторія, шматочок. Я проходила навчання у своєму університеті, був невеличкий курс по цій темі, і тому я зараз буду з, зі своєї пам'яті <laughs> зашкрібати усі залишки моїх знань. Буду ділитися ними з вами. А перш за все, поговоримо про причини. Я думаю, в принципі, це очевидно, але проговоримо, що це можуть бути будь-які життєві негаразди. Чи то стосунки з батьками, чи то розставання з хлопцем, недостатньо грошей, це можуть бути психічні розлади, нав'язливі стани. Просто все, що ви можете собі уявити, будь-які життєві труднощі можуть призвести до випадку. На жаль, наша психіка часом немножко непередбачувана. Ось спілкуєтесь ви з людиною, наприклад, якась ваша подруга, і вона все життя класно там справляється з труднощами, а, ну да, є якісь моменти, які не влаштовують, але типу все завжди було нормально. В якийсь момент людина може скоїти ніколи, на жаль, це не виключено, що в якийсь момент Ця здатність справлятися з труднощами, вона знизиться, зійде на нівець, і щось станеться таке, що людину підштовхне до таких жахливих дій. А, жахливих, не жахливих теж питання <laughs> екзистенційне, я б сказала. А, ну, можливо, я про це поговорю пізніше. Так от, да, будь-які труднощі можуть призвести до того, що людина щось з собою зробить. Я підбираю слова, да, знаєте, так, щоб акуратно, акуратно очень. І тому кожен з нас має бути хоча б трішки обізнаний у цьому. Це моя особиста думка. Стосовно того, що жахливо це чи не жахливо, дуже багато хто думає, що якщо там людина вчиняє настільки егоїстична, от вона не думає про своїх близьких, про своїх рідних, що вони будуть за нею страждати. Ця думка має право на існування, але з боку людини, котра це скоює, ми можемо з вами здогадатись, да? Багато хто аргументує це навпаки тим, що а, якщо я зараз піду, їм буде легше. Також часом може бути варіант, що людина, в принципі, не задумується над цим, оскільки вона намагається справитися з власними думками, власними переживаннями, вона знаходиться в своїй лужі. От в этом вот вариться, і їй не до почуттів інших людей. Так, певною мірою це є егоїзм, проте засуджувати людину за це, котра знаходиться у кроці, да, до дій, а, немає сенсу. Також є різниця, да, між і ми розуміємо, що це взагалі інший аспект, я можу зробити про це інше відео, але сьогодні хочу поговорити саме про накладання рук на себе. Знаю, за це забанить чи ні YouTube, це теж треба запікувати. Так ми активно з вами рухаємося далі і говоримо про те, що може свідчити про те, що людина хоче або планує це здійснити. Перший такий маркер, прапорець червоний, це те, що людина була в дуже поганому депресивному стані, тут в якийсь момент її перемкнуло, вона стала почуватися краще. Її стан почав покращуватись, її настрій почав покращуватись раптово, без видимих причин, без втручання там психолога, психотерапевта, психіатра, медикаментів. От просто людині стало раптом добре. Це може бути знаком того, що вона готується до чогось і не хоче таким чином, щоб дізналися інші, як варіант, просто показувати своїм виглядом, ніби все окей, все добре. Або просто ця думка, що скоро вона там піде з життя, може її певним чином заспокоювати і покращувати її стан.
Другий момент. А, важливо сказати, да, що жоден з цих маркерів це не сто відсотків щось, якщо так сталося, то точно людина хоче. Ні. Ми, по-перше, дивимось у контексті. Ми, наприклад, є дуже емоційні люди, і реально тут людина плаче, на наступний день вона радіє, і так відбувається вже там довгий час, вона, в принципі, така емоційна людина. Це одне. Але якщо це в контексті виглядає підозріло, ми можемо задуматись, а також ми не робимо висновки тільки по чомусь одному, ми стараємося знайти більше маркерів, щоб підтвердити або спростувати свою гіпотезу. Ми не шукаємо тільки підтвердження тому, що людина хоче туди. Ні. Можливо, це просто ваш нав'язливий якийсь страх, а ваші переживання. І не потрібно одразу робити різкі, різких рухів. Да? Ми дивимось, трішки спостерігаємо, трішки аналізуємо, в комплексі оцінюємо ситуацію і тоді робимо певні висновки і припущення. Тому якщо я ось назвала цей пункт, ви це помітили у своє, свого брата там, і такі всьо, он умре завтра. Ні, не факт. Це просто один з варіантів. Наступний момент – це те, що людина навпаки дуже закривається, ніби у неї там були якісь проблеми, вона могла з чимось там поділитися там з мамою, з вами, ще з кимось. Але тут вона раптом поникла, вона закрилася в собі, вона весь час у роздумах, вона весь час проводить час наодинці, її стан скачується вниз з, з <laughs> великою швидкістю. А це також може бути. Бачимо, які полярні такі речі, нагадую, залежить від людини в контексті, від ситуації, багато від чого. Далі, оце цікавий момент, це дуже цікавий маркер, це те, що людина починає віддавати усе, що вона колись позичала. Гроші, речі, якісь, не знаю, ну будь-що. От людина позичала, там у неї були якісь борги, вона починає роздавати все, що не її, все, що вона комусь повинна. Таким чином, звільняючись від там тягаря відповідальності перед певними людьми. От так, таке прощанечко немножко, да? Ну, звісно, такі більш явні можуть бути моменти, коли людина про щось розпитує. Щось таке, типа, а зачем з веревкой еще мыло продают? Угу. А, ну, це більш очевидні речі, так, мабуть, мало хто робить, але звертаємо увагу на вербальне щось, також не знецінюємо. Якщо людина цікавиться цією темою, щось вивчає, щось там собі як-то, угу. Не знецінюємо той факт, що це може бути не просто так. Ще одне ось згадала, говорила там Це можуть бути предвісники. Да? Це якби різні поняття. Не завжди, якщо людина займається сексом, вона планує секс. Проте це не виключає один одного, і таке може бути, що людина, ви розумієте, або налаштовується на це, або там пробує, випробовує, да, свої вени, своє життя. І перед тим, як повністю, ще в поганому стані знаходиться і займається поведінкою. Ще один червоний прапорець. Якщо людина, знаєте, як кіт, перед тим, як піти з життя, починає, починає, починає дуже тепло з вами себе вести, мати більше якихось теплих розмов зі своїми батьками, з близькими, з рідними, дуже там якісь провокувати такі цікаві теми, глибокі, дуже зближуватися з людьми поряд. Як кіт, коли він хоче, він там підходить до хазяїв, щось там гладиться, хоче побути більше з людьми, таким чином прощаючись. Так само це може бути нехорошим знаком. Ну, ніби основне все згадала. Якщо буду по ходу ще щось згадувати, обов'язково казати. Ну, а тепер ми переходимо до найцікавішого. До те, як ми можемо це, про це поговорити. Да? Ми не можемо брати відповідальність за дії людини. Якщо це не дитина, да, звісно, там відповідальність на батьках, це все взагалі там, ну, юридично зрозуміло, якщо людина доросла, повнолітня, ми не можемо брати відповідальність за її дії, проте ми можемо пробувати їй допомогти. Це може бути, як я казала на початку, не тільки психолог, а будь-хто, тому я вам це розказую, тому що ви теж можете стати чарівною паличкою для когось. Перше, на мою думку, найважче, проте найбільш важливе. Ми говоримо про це прямо. А ні, таким чином ви не образите іншу людину. Скоріше за все. Ні, таким чином ви не спровокуєте того тут і зараз, скоріше за все. Ну, тобто, я вам кажу про певні правила і закономірності, це не сто відсотків. Теж контекст, людина, ситуація, пам'ятаємо, але це такі загальні рекомендації, котрі працюють у більшості випадках. Прямо кажемо людині про свою гіпотезу. Якщо ми вже проаналізували ситуацію і зрозуміли, що не подобається нам те, що ми бачимо у висновку, підсумку, і хочемо поговорити, хвилюємося, нам важливо, кажемо прямо. Е, приклад. Дивись, я бачу, що твій стан, ну, наприклад, зараз різко змінився, я за тебе дуже хвилююсь. Чи не хочеш ти часом вчинити?
Прямо. Це важливо. А тут немає місця обережності, бо якщо людина вже цього хоче або це планує, ваша обережність може бути зайвою, невчасною, недоречною, і ви можете не встигнути. Тому ми говоримо з людиною прямо про цю тему. Якщо вона вже цим цікавиться, цього хоче, це планує, повірте, для неї не буде нічого страшного у тому, аби почути це слово. Ну, зазвичай. А якщо буде, то це буде трішки навіть, мабуть, хороший знак. Тому ми говоримо прямо, питаємо прямо. А ініціювавши таку пряму розмову, ми даємо людині поле для щирості. Якщо ми там почнемо, слушай, а ти не хочеш, в тебе там вірьовка в шкафу не лежить? Ну, ці наводящі питання, це навпаки, знаєте, таке a little bit принизливо, людина тут планує, а ви не можете прямо запитати її про це. Можете, маєте так зробити. Не ходіть вокруг да около, можна не так зрозуміти, вона може вас не так зрозуміти, ви її. Попитаємо прямо, говоримо з нею про це відверто. Ось цей крок, він вимагає від вас великих зусиль, бо якщо це ваша якась близька рідна людина, або дуже близька подруга, або родич, я розумію, що це може бути дуже складно, але це важливо зробити. Ви маєте набратися сил, аби, ну, зробити це. Тож не боїмося питати прямо. І говоримо щиро, називаємо усі речі своїми іменами. Як з дітьми потрібно говорити про інтимні стосунки, так і тут. Ми не табуюємо цю тему, якщо вона вже, вже є. Людина може сказати, та ні, просто типу, у мене все налагодилось, не хвилюйся, там, не, не думай навіть про таке, окей, да, допустим, ви не зобов'язані вірити на сто відсотків, це теж, ну, окрема якась така тема, але може людина вас запевнити в тому, що все гаразд, ви дарма хвилюєтесь, супер, а може початися цікава розмова. І якщо ви не запитаєте прямо, не дізнаєтесь. Всі наступні етапи випливають із цього. Да? Далі розмова, вона має йти послідовно до тих відповідей, які ви чуєте. Якщо людина каже, так, я про це думаю, відповідно, ми запитуємо про те, а, чи є у людини план. Ось це те, що я казала, чи хоче, чи планує. Це різні етапи, як би, так би мовити, бо людина, яка хоче це вчинити, вона спочатку має таку думку, бажання, такий стан, потім відбувається планування, потім людина а, знаходить все необхідне для цього і в результаті здійснює. І ось на якому етапі ви зловите цей момент, ось це буде важливо.
А, бо якщо людина просто там хоче, ще нічого не планувала, має такі думки, звісно, мабуть, трошки легше це все попередити, ніж якщо вона вже має створений план. А людина, яка хоче, вони створюють дуже чіткий план. Вони продумують все зазвичай до деталей. Якщо це, звісно, не просто привернення уваги таким чином, наприклад, підліток, да, хоче привернути увагу, він там про це явно дуже говорить, нічого там не, ну, якби не планує, от просто це його такий спосіб протесту цього світу. Ні в якому разі ми не ігноруємо, ми з цим говоримо, працюємо з психологом, а, да, але це трішки інша історія. Людина, котра справді цього прагне, хоче щиро, вона буде, скоріш за все, наодинці сама чітко продумувати кожен свій крок, аби не зробити помилку, похибку і, не дай Бог, не лишитися живим в цій ситуації. Так от, питаємо про те, чи є у людини план. Якщо так, ми детально розпитуємо про те, що це за план, що для цього плану необхідно, чи людина вже має те, що їй необхідно. Наприклад, там це якесь медикаментозне, да? Чи купила вона вже все, що необхідно для того, аби це здійснити, коли вона хоче це здійснити, де, чи комусь вона планує це сказати. Ну, тобто розпитуємо щиро усі деталі, які можемо розпитати. Далі, що ми робимо з усією цією інформацією? Ми можемо запитати прямо, чи можу я спробувати допомогти тобі, відмовити тебе від цього, а, оскільки те-то, те-то і те-то. Пояснюємо їй наслідки, стараємось її отрезвить, що ли. Хоча люди, котрі на це йдуть, часом дуже тверезі, з тверезим розумом підходять, проте не завжди. Все одно нагадуємо. Нагадуємо про щось важливе. І оце момент X, нам потрібно за щось зачепитися. Щось, що людина, для людини буде настільки важливим, щоби передумати. Тим більше, якщо у людини вже є план, я вам гарантую, що вона обдумала вже все мільярд разів. І ми, ви маєте зробити велику роботу для того, аби знайти таку тригерну точку, яка її схвилює. А, що це може бути по класиці? Діти, родичі, найближчі люди. Якщо це мати з дитиною, і мати хоче, що буде з дитиною?
Як ти уявляєш, як вона буде себе почувати, навіть якщо той, з ким ви спілкуєтесь, да, віднікується, каже, ні, їй так буде краще, ні. Ми настаємо на тому, на, на, на правдивих речах, ми нічого не вигадуємо. Стараємось не висасувати з пальця, нам потрібно знайти щось дуже реальне, дуже вагоме, дуже те, що переконає. Це може бути домашній улюбленець, це можуть бути бабуся з дідусею, це можуть бути, ну, в основному міжлюдські стосунки найбільш такі, да? Але стараємось зачепитися за будь-яку соломинку, аби сказати, як ти важливий у цьому світі, для когось, для чогось. А якщо це там робота, там, не знаю, працює в дитсадочку, уяви, а якщо дітки дізнаються, що сталося з їх улюбленою вихователькою. Ну, тобто ми стараємося, як я вже сказала, да, вхопитися за все і надавити на а, те, щоби ось це таке тригерний момент переломний, щоб людина передумала. Да, далі ще велика робота. Далі ще, що саме сталося, як можу допомогти. Але нам потрібно знайти той гачок, на який людина клюне, аби, якщо вже створений план, як мінімум його відкласти. Якщо ще не створений, да, передумати. Просто передумати. Ось так. А, ну і далі, да, як я вже сказала, якщо нам вдається а, на щ-, за щось таке зачепитися і торкнутися тончайших струн душі цієї людини, ми стараємося їй допомогти. А ми можемо пропонувати свою допомогу, да? Дивлячись, які в неї проблеми, через що ми стараємося дізнатися, що саме їй до цього призвело. Це можуть бути фінансові, життєві труднощі, те, про що ми говорили на початку. І ми або пропонуємо свою допомогу, або пропонуємо звернутися до психолога, психотерапевта, можемо оплатити їй це, можемо дати просто контакти, спрямувати до працівників, це може бути соцслужби якісь, а, якщо це пов'язано з психічними станами, психіатр. Да? Пам'ятаємо також, що якщо це неповнолітня дитина, то а, ви можете силою затягти до психіатра. Якщо нічого не діє, якщо це все правда, ви про це дізнались, а, ваш обов'язок її вберегти будь-якою ціною, якщо це батьки. Але якщо це людина доросла, нагадую, ми не беремо відповідальність. Ми робимо все, що від нас залежить. Проте ми не можемо зв'язати її в підвалі. Це її вибір. Як би це зараз не звучало. А, ось так. І такою стежечкою щирості, відвертості, спроб зрозуміти Момент. Спробуй зрозуміти, зафіксували. Жодного осуду в цій ситуації. Фрази «да ти егоїст», та «мама без тебя вообще там» ні, це не переконає ні в якому разі е, з більшою вірогідністю. Коли я кажу, що ми шукаємо слабкі точки, да, увесь той блок інформації, е, що ми шукаємо якийсь тригер, який переконає не робити, це має бути в позитивному ключі якоїсь такої більше жалості, жодної агресії, жодного осуду в сторону людини. Якщо ви розпочинаєте цю розмову, якщо ви е, берете на себе цю роль, да, людини, котра зараз піклується, ви не стаєте тим, хто буде осуджувати і вимагати чогось. Жодних ультиматумів, жодних е, якихось погроз. Ні. Ми м'яко, щиро, виключно через любов. Ми маємо дати людині свою любов в першу чергу. І навіть, да, оцей тригер, це може бути от для мене зараз. Ти настільки важлива, якщо щось з тобою трапиться, я, мені буде надзвичайно складно і там, да, але не намагаємося жодним чином якось образити, якось налякати. Ні, це не те, що нам потрібно в жодному разі. Про що я говорила? Да, що ми крок за кроком дізнаємось деталі, шукаємо все це, досліджуємо і намагаємось допомогти. Якщо ви все зробите правильно, якщо ви ось проаналізуєте поведінку, зачепитесь за якісь червоні прапорці, правильно проведете людину через ось цю свою турботу, у вас все може вдатись. І в такому випадку ви не будете обтяжені чимось відходом. Проте, оскільки відповідальність ми взяти не можемо, є випадки, коли ми не можемо самі справитись із супротивом тої людини, да, якій ми намагаємось допомогти. От ми всіма силами там підбираємо, досліджуємо, стараємось. Тут нам нас щось задіває в її словах, її діях. Зупиніться, нагадайте собі, для чого ви тут, що ви хочете отримати, який результат. Не йдіть на поводу у своїх емоцій, котрі нашкодять. Це може бути складно, це може бути принизливо, це може зачепити вашу гордість, ця людина може вас образити. Проте в цій ситуації, коли у нас стоїть життя і смерть на чаші вагів, Ми не можемо собі дозволити такої розкоші, як образитися в даній ситуації. Я все розумію. Коли ви пройдете цей шлях, ви можете про це там спілкуватися, це озвучити, як вам було боляче і неприємно. Проте нагадуйте собі, що, навіщо ви це робите, що я хочу отримати, що зараз, в чому полягає моя місія. І не вмієш, не берись не в цьому випадку. Якщо ви вже ось помічаєте, спробуйте допомогти. Це краще, ніж нічого. А спробуйте зрозуміти. Часто люди, котрі до цього готуються, ну, до цього ви розумієте, про що я, да? Уже всі, то вони стикаються з тим, що їх не розуміють, їх не приймають. Дайте їм прийняття, дайте їм розуміння. В такій ситуації дайте людині все, що ви маєте. А якщо це певна наркозалежність, якщо е, ігроманія, якщо людина така, я не... Якщо ти на мене перепишеш хату, ні, таке, <laughs> це не це мається на увазі, звичайно. В такому випадку можна звернутися до відповідних служб. Кстати, ще про відповідні служби, да, я не сказала, добре, що згадала. Трішки розберемо. Якщо це дитина, зобов'язані звернутися. Якщо це дорослий, можемо запропонувати звернутися. Проте, якщо він там каже, вона, він, що якщо ти звернешся, я точно... Почекайте, обговоріть це. Чому ти не хочеш, чи можу я тобі замість цього допомогти? Обережно, не змушуємо, не там цей, ні, no, no, nothing. Типа, стараємось, пропонуємо, але в жодному разі не ризикуємо. А якщо це психолог, пу-пу-пу, у нас, у психологів, є певний етичний кодекс, конфіденційність там перш за все, проте є певні виключення з правил. Якщо клієнт скоїв е, певний злочин, ми зобов'язані звернутися до правоохоронних органів. Стосовно е, у нас є в контракті прописано все, що я зараз кажу стосовно психологів. Кожен психолог собі сам створює контракт, але ці пункти там зазвичай є, що людина, проходячи консультування, зобов'язується не вчиняти. Отже, це передбачено ось певним контрактом. Ці штуки, контракт надається клієнту, він може з ним ознайомитись, він це сам підписує, е, да, тому це такий ще момент. Але якщо ви не, не психолог, а просто близька людина, да, то пам'ятаємо про перші два пункти. Здається, я сказала усе таке найголовніше, що хотіла.
Ця тема складна, ця справа, звісно ж, складна, вона вимагає від вас повної включеності у процес і багато, я впевнена, нервів, переживань, але як-ніяк життя того варте. Тому, якщо у вас ще залишились якісь запитання, можливо, щось я недостатньо, можливо, щось я недостатньо розкрила, можливо, про щось забула сказати, і ви про це знаєте, діліться в коментарях. Буду вдячна за будь-який фідбек. І як вам відео, і, можливо, ви стикались з чимось про власний досвід, було би дуже цікаво мені послухати, почитати, навіть просто в особисті зі мною про це поспілкуватись. Було би круто. Я вам всім вдячна за перегляд. Я сподіваюся, це відео ніколи не стане вам у нагоді. Проте я сподіваюся, що воно було для вас корисним і цікавим. Е, ну і все. Якщо маєте ідеї для ще якогось відео, якщо щось якісь теми вас цікавлять, будь ласка, welcome, пишіть, я буду з задоволенням знімати щось, що цікаве моїй аудиторії. Все, я вас усіх люблю, цілую. Па-па!